Єбу.
О, то якраз на кадр попало.
Мощно.
Ля там лев.
Юра.
Юра, прямо. Їдь вперед прямо. Просто їдь прямо, не, не, не крути руля, їдь прямо просто.
Ю- Юра везе поїзд.
Як зараз кабіна стоїть.
Юра, газу, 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 газу.
Перша передача.
Пробіл нажми.
О.
Ні, ні, ти не в ту сторону ламаєш. Ти в ту сторону.
Оу, оу.
Вперед, ні, ні, вперед, ти так не, тебе не заламаєш, там вже прицеп далі.
Я бачу.
Їдь вперед трохи вправо і вправо. Вперед вправо їдь.
Тут вже можна заломувати, я думаю.
Ні.
Ще чуть, їдь ще чуть вперед і вправо.
Та як, то ж я коли буду заломувати?
Ще трошки вперед і вправо, Юра.
Щоб став рівно.
Щоб тобі легше було закрутити. Та вправо, не вліво.
Коротше, я зараз, я зараз прийду.
Ще чуть-чуть може. Перезалом, пробуй залома, заламувати назад і заламувати. Я би ще, я би ще вправо, чуть вперед і ще би проїхав трохи.
По чуть-чуть?
Ще би вперед трохи би проїхав.
Не.
А тепер руль вліво хуяр. Кай вліво, вроді, да, вроді. Раз. Тако. Давай назад, малесенько назад давай. Пробуй спочатку вирівняти. Ні, в інший бік руль, в інший бік. Давай, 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 давай. Та викручуй трохи, не їдь прямо.
Не.
Тобі треба викрутити.
То, що ти зараз, Юра, робиш, то треба було раніше робити.
Це вообще.
М, На самому початку, як ти здавав назад, то тобі треба було викручувати тако.
Я думав, Юра вже запаркувався.
А так тепер.
Угу.
Та ні, та ти можеш піти, що там, не знаю, картопельки підсмажити.
Опа. Ці. Ага. Неправильно. Хорошо.
Ні, руля в інакшу сторону крутиш, викручує.
Та я...
Ні, не в ту, не в ту, не в ту.
Вліво руль. Потім чекай, я вже не, не шарю сам. Да. Тепер просто прямо їдь. Значить, вправо вертай. <laughs> Єбать, ти заламав, да.
Ох, ніхуя ти міг.
Нормально. Зато твої кріп має.
Та невже. Та невже.
Добре.
Вже світило, блядь.
Ззаду. Я ж забувся за зад. Як ще ну, блядь. Ой, чекай, що?
Єбать йому рахує оце. Але давай, давай, ставай рівно, блядь.
Блядь.
Ой, блядь!
<laughs> Юра, Юра заїхав. Та й допереду ще.
Аллилуйя.
Все нормально?